Давайте подивимось з нами, що у нас залишилось по бусам. По бусам у нас залишився Mercedes Sprinter. Він на дизельному двигуні е, в доволі гарному стані, і він на автоматі. Його ціна зараз це чотирнадцять тисяч доларів. тринадцятий рік, встановлені ззаді три місця і є місце для багажу. Також Volkswagen Crafter, він вже такий величезний, вісімнадцятого року, повністю обладнаний під перевезення. вісімнадцятий рік, двадцять один дев'ятсот, два нуль дизель, на механіці він і сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Також у нас є автомобіль для військових, це шостий рік, п'ять дев'ятсот його ціна, два нуль дизель, це Volkswagen Transporter з пробігом п'ятсот тисяч кілометрів, і позаду тут повністю він облаштований під швидку допомогу. Ще у нас є такий готовий бізнес на колесах, це така будочка Royal Food and Coffee вона називалась, зараз вона коштує три вісімсот. Ви можете її придбати і відкрити свій бізнес. Там всередині є все, є і мийка, є столи, є лавочка навіть, там є кондиціонер, лічильники. Все це там є, вам тільки треба придбати обладнання і відкрити свій бізнес.